Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Щоб знати когось, недостатньо просто жити поряд. Багато років тому я почув одну пісню, рядок з якої мене вразив. Найважливіша людина, яку я ніколи не знала, жила через коридор. Щодня ми говорили одне одному «вітаю», але ніколи не перетиналися. Співачка написала цю пісню про свого батька, який пішов з життя. То був сумний спогад. Дуже важко перебувати поруч із батьком, але ніколи не знати його по-справжньому. І таке може статися у будь-яких стосунках. Нас поділяє не відстань, а зруйновані стосунки. З Ісусом це теж може статися. Ви можете знати про Нього все, але так і не пізнати Його. Перебувати в Ньому, а Він в нас – дуже поширена тема у апостола Йоанна. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. 1 Івана 4, 12, 13, 16. Бог є любов. Якщо ми перебуваємо в любові, ми перебуваємо в ньому, а Бог в нас. Така його любов, що вдосконалюється в нас. Тож, чи ми любимо одне одного? Ми всі потребуємо його більше, ніж будь-кого іншого. Моя молитва сьогодні. Господи, я зізнаюся, що не люблю постійно. Моя любов умовна. Будь ласка, пробач мені це. Я вірю Тобі й вірю у Твою любов до мене. Живи в мені, і нехай Твоя любов удосконалюється в мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.